У людини є центральна нервова система. Вона регулює роботу всіх внутрішніх органів, здійснює зв'язок організму з зовнішнім середовищем. Мова для країни – те саме, що центральна нервова система для людини. Вона об'єднує народ у націю, забезпечує зв'язок між поколіннями, є носієм нематеріальної спадщини народу. Чи справді це так? Обговоримо. Мови – це важливо, стверджує ЮНЕСКО. Кожен народ має свою рідну, унікальну, неповторну мову. Згадай, саме мова об'єднує нас у єдиний народ, стереже кордони. Яка мова є державною в Україні? Англійська, польська, українська. Правильно, українська. Головний закон України, Конституція, говорить про це так. Стаття десята. Державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Подумай, навіщо потрібна державна мова? Без державної мови країна розпадається на шматки, а мова об'єднує. Подивись на різні сайти. Як з'ясувати, який із них англійський, який польський, а який український? За мовою. Державна мова – мова корінного населення країни. Подумай, у яких сферах використовується державна мова? Про це нам чітко повідомляє Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Кожен громадянин України зобов'язаний володіти державною мовою. Органи державної влади, освіта, медицина, телебачення, радіо, обслуговування споживачів – усі повинні використовувати українську мову.
Чи обмежують тебе у правах? Звичайно, ні. Україна – демократична країна. У побуті ти маєш право говорити тією мовою, яка тобі до вподоби, слухати ту музику, яку хочеш. Якщо державна мова не є для тебе рідною, Конституція України гарантує вільний розвиток та використання інших мов. Але знати українську як державну необхідно. Доведи, що говорити українською не тільки обов'язок громадян, що це актуально. Створи гасло «Розмовляти українською круто, мелодійно, природно, модно, сміливо, на часі, по-рідному, легко, зручно, варто». Яке слово обираєш? Це твій вибір. Пам'ятай, українська – мова вільних людей. Але чому необхідно знати та берегти українську мову? Відомий український письменник Олесь Гончар сказав:
Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ми всі плекатимемо її.
Існує думка, що нація помирає, якщо зникає мова. Тож відродження та майбутнє нашої держави залежить саме від тебе. Говори українською. Люби українську. Пам'ятай, у ній увесь світ. Чим українська мова відрізняється з-поміж інших? Чому вона така особлива? Послухай. В українському алфавіті тридцять три літери. Найбільше слів починається на букву П, найменш уживана – Ф. Подивись на абетку та скажи, яка літера притаманна лише для української мови? Правильно, Ї. Саме тому такий знак ти бачиш у правому верхньому кутку у наших відео. Українська мова, на відміну від багатьох інших, має кличний відмінок. Звертайся до близьких правильно. Тату, мамо, братику, сестричко. Перші слова з української мови записав у чотириста сорок восьмому році нашої ери візантійський історик, який перебував на території сучасної України. Це слова «мед» і «страва».
Українська мова багата на зменшувально-пестливі форми: калинонька, сонечко, дитинонька. Пригадай гімн України. Навіть своїх ворогів українці називають ласкаво – вороженьки. Подумай, які пестливі форми мають слова пити, їсти, гарний, їжак, кіт. Питоньки, їстоньки, гарненький, їжачок, котик. У короткому тлумачному словнику синонімів подано чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять синонімічних рядів. Є щонайменше тридцять синонімів до слова «іти». А скільки знаєш ти? Іти, йти. Ходити, крокувати, ступати, прямувати, рушати. Звернись до словника, знайди усі синоніми. Тож чому мова має значення? Це ознака нації. Мова об'єднує українців в один народ. Це інструмент державотворення. Розмовляй, думай, співай, радій, читай, пиши, мрій, перемагай українською. Адже саме ти – майбутнє нашої держави. Запам'ятай, державна мова України – українська. Держава забезпечує всебічний розвиток української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Громадянин знає державну мову та використовує її в публічному просторі. Конституція України гарантує вільний розвиток усім іншим мовам на території країни. Мова об'єднує народ в єдине ціле. Українська мова має особливості, які вирізняють її з-поміж інших мов світу. Став уподобайку, стеж за каналом. Учімо українську разом!